Стяжка наша залита, залили повністю все, заливали все за один раз з міксера. Е- вже все вирівняно, підрізано повністю, повністю все сформовано, е, повністю по периметру демпферна стрічка підрізана, і відповідно порівняно всі бугорці, всі нерівності, які були. Отакий результат маємо. От. Е, Маяки ми обов'язково достаємо, ніколи не залишаємо їх, штробки підмазуємо після маяків. В цілому такий от вид має, акуратно все. Чисто, охайно поприбирали. Залишилось нам тільки застелити плівкою, повністю застеляємо. По двом причинам. Перше, щоб все впарилося, щоб не пересихала стяжечка. По другій причині обов'язково тут будуть ходити, тут будуть в подальшому от роботи проводитися, перестінки класти, тому щоб не замазалось, щоб чисте було.